Усім привіт! Котику, що ти читаєш?
Що? Вітаю вас, друзі. Дівчинко, я тримаю у лапах машину часу.
Ти вирішив посміятися наді мною? Це ж звичайнісінька книжка.
З часом не жартують. Сьогодні ми здійснимо подорож у минуле. Дізнаємося, коли винайшли годинник і поділили час на складові частинки. Нагадай, будь ласка, як ми називаємо їх зараз?
Напевно, ти маєш на увазі години, хвилини та секунди.
Так, а в давнину, коли люди про них ще не знали, час вимірювали швидкістю згорання палиці.
Але ж вона могла бути різної довжини або товщини, дерево сухе чи вологе, а сире дерево повільніше горить.
Звісно, тому й час тоді вимірювали не точно. Пізніше древні греки винайшли водяний годинник. Він складався з двох посудин, розташованих на різній висоті. У вищу посудину наливали воду, яка через отвір знизу переливалася в нижчу посудину.
Але таким чином можна було визначити лише проміжок часу, який минув, а не дізнатися, котра година, і води в посудину щоразу могли налити різну кількість.
Саме так. Потім на зміну водяному годиннику прийшов пісочний.
Я знаю, пісочний годинник – це герметична посудина, звужена посередині. Через цей вузький отвір пісок пересипається з однієї частини годинника в іншу і навпаки. Цей процес щоразу триває однаковий проміжок часу, бо кількість піску не змінюється.
Правильно, дівчинко. А от перші механічні годинники, якими ми користуємося й досі, з'явилися у XVIII столітті.
Ми можемо лише уявити, скільки цікавого сталося за цей час. Котику, відбуваються дивні речі.
Що сталося?
Я знайшла у своєму зошиті дивну записку. Ось, прочитай.
Миколці виповнилося 7 років. Літні канікули тривають 3 місяці, а весняні – 1 тиждень. Тиждень складається з 7 діб.
Бачиш, тут зашифрована якась інформація. А цей Миколка, хто він?
Можливо, один із моїх однокласників?
Дівчинко, не хвилюйся. Цю записку написав я, щоб підказати тобі тему нашого сьогоднішнього уроку.
Ти мені не підказав, а навпаки, заплутав. Я досі нічого не розумію.
Гаразд, поміркуй, чим схожі речення в записці.
Так одразу й не скажеш. Сподіваюся, дітки мені допоможуть. В усіх цих реченнях йдеться про час.
Правильно, дівчинко, випишіть із речень одиниці вимірювання часу в порядку зростання.
Ось який у мене вийшов запис: доба, тиждень, місяць, рік.
Чудово! Отже, сьогодні на уроці ми розглянемо одиниці вимірювання часу.